Рік тому у Харкові відкрилося містечко для біженців з Донбасу. Ці модульні будиночки Україні надала Німеччина. Ірина та Віталій Білинські втекли до Харкова із зони бойових дій у Луганській області 1,5 роки тому. П'ятеро рідних дітей, четверо прийомних та дев'ятеро онуків. Родина і не сподівалася, що зможе потрапити у німецьке містечко для переселенців. Ще до початку будівництва у черзі стояли більше тисячі людей, усі багатодітні або родини з інвалідами.
Я не скажу, что места нам достаточно, но я считаю, так как снимать дорого, то для нас достаточно.
Не скажу, що нам вистачає місця, але оскільки винаймати квартиру дорого, то нам вистачає. Нам дали три будиночки, і в цих трьох будиночках нас загалом живе 20.
Нам дали три домика, вот, и в этих трех домиках живет 20 человек.
За проживання тут сплачують усього-навсього 110 гривень з людини. Комунальні витрати бере на себе мерія Харкова. Не дивно, що нинішні жильці не поспішають виїжджати з будиночків. Хоча передбачалося, що біженці мешкатимуть тут не більше року, потім отримають житло від держави і звільнять помешкання. Такий сенс у свою допомогу вкладала Німеччина ще на початку цього спільного з Україною гуманітарного проєкту.
На жаль, поки що держава не має якоїсь визначеної стратегії щодо надання житла таким людям, але запит на це, мені здається, досить високим. І це було б серйозним стимулом для того, щоб містечко все ж таки виконувало свою основну задачу, а саме було транзитним.
Проблема в тому, що за рік мешканці містечка здебільшого так і не змогли соціалізуватися. Багато дорослих досі отримують державну допомогу і не працюють. Білинські тут радше виняток. Усі чоловіки з цієї родини знайшли роботу. Ірина ремонтує одяг на замовлення. У Луганській області вони залишили 5 квартир і навряд чи зможуть у Харкові швидко заробити хоча б на одну.
Мы же украинцы и хотим жить в Украине, соответственно, должен был закон, нам должны предоставить, компенсировать хотя бы это жилье, которое осталось.
Ми ж українці, хочемо жити в Україні. Відповідно, має бути закон, щоб нам надали або хоча б компенсували те житло, яке ми залишили на окупованих територіях.
Угода на проживання у модульних будиночках добігає кінця у травні. Ірина вже розпочала активне листування з урядовцями із вимогою вирішити їхнє житлове питання.